Мене звати Надія. Я народилася в Волинській області, на Волині, а мешкаю в Житомирі, в місті Житомирі. Молодість моя <laughs> бурна. Тобто, е, коли я після десятого класу не поступила в Луцький е, інститут, то я працювала в Ровно, місто Ровно, на льонокомбінаті. Е, Три роки працювала, але я е, співала в хорі, ансамбль пісні і танці, дуже цікаво було. Далі я поступила в Ровенський інститут на фізмат. Рік проробила, знайшла свою долю, майбутнього чоловіка, разом вчилися. І потім, оскільки він з Житомирської області, то ми перевелись на Житомирський інститут імені Івана Франка. І тут вчилися. Тут народила двох діток, а потім рік пропрацювала в Радомишлі в школі-інтернат, а потім перевелись в Житомир. В Житомирі тут я працювала в дитячому садочку. І все життя пропрацювала в дитячому садочку. Спочатку було, ну, солісткою була на сцені, а потім з часом <laughs> заботи, турботи, і так пролетіло життя. Була дуже веселою, енергійною, щасливою, радісною. Але потім з часом, десь під п'ятдесят років, так, відчула, що вже, ну, напевно, зміни, гормональні зміни, і почались ноги боліти. І почались проблеми. От. Але саме страшно було в дві тисячі десятому році, другого січня, перелом ноги страшний був. От. І тоді я відчула, напевно, потрібно трохи, ну, не так швидко <laughs> життя, трохи подумати про себе. Ну, нічого, все добре. Я вірила в все, що добре. Дуже довго я займалася ще в молодості народною медициною. Всі книжки, всі системи, все, все було в моїх руках. І я читала, і я займалася народною медициною. От. Так що я вірила, що незлікованих хвороб не буває. Брат мені сказав, рідний брат сказав, йому вручили запрошення, і він мені сказав на діагностику. Я попала на діагностику і Пройшла процедури. Ну, так як е, майстер спочатку я віднеслась до його так спокійно, він мене не вражав. Але з часом я е, декілька разів е, побувала в центрі на процедурах, і я його полюбила. Чому? Тому що в мене на цей час не було енергії якоїсь, не було радості, не було, ну, на ноги погано. Я, на, наприклад, кілометр я не могла пройти, на бордюр я не могла вийти. А оскільки я пройшла, я знала, що м, витяжка спини – це саме основа основ. І коли я пройшла витяжки спини, то я замітила, що в мене з'явилась енергія, в мене з'явився настрій, я почала посміхатись, навіть мені захотілося підспівувати якусь пісеньку. Я почала ходити з часом. Оцей дуже великий участок, наприклад, там кілометр чи два, я вільно проходила. І я почала жити на всі сто. Я відновила, а, ще по майстру скажу, з часом я нормалізувала собі тиск, з часом я нормалізувала собі, в мене перестали ноги боліти. І з часом в мене на лиці росла така наросль, як дике м'ясо, ні то що, ні то бородавка, і росло. Мені всі говорять, іди в лікарню, іди в лікарню, іди в лікарню, іди провірся. А я, але я вірила, що з часом це зникне. І один прекрасний день це зникло, пропало. Я, звичайно, рекомендую всім сусідам, всім своїм близьким і родичам, з якими проблеми бачу, що чи на зупинці, чи їду в транспорті, чи ще десь. Бачу, що е, е, кульгають чи жалуються під час розмов. Живіть на всі сто.